Друзяки, є гарний сигнальчик. Ось така ямочка, десь півштика. Щось викопав. А що? Зараз будемо разом дивитися. Так. Ну. Нічого. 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 Що ж зеленчало? Ха. Звісно. О, щось уже в руці. Опа, єсть. Єсть, друзі. Що це у нас? Радянщина. Ну, зараз подивимося ближче. Три копійочки. Гарненький стан. Який це рік. Ах, рукавиці грязні. Це, друзі, зараз гляну. сорок восьмий. І стан доволі таки непоганий. От, дивимось, дивимось, продовжуємо. Беремо. Знову гарний сигнальчик. Якийсь двойний. Ну, викопав фактом. Що викопав? Що воно там таке? Не, нема, не бачу. Ага. Знайшов, друзі. Такий от гільзач, обломок гільзача. Ну, нічого цікавого, але тим не менш дзвеніло непогано. Йдемо далі. Друзі, відкопую ще от такого от гудзя. Не знаю, що за період, ну якийсь зелененький. Дивлюся, щось таке. Не знаю. Грязний. Ну, вже темнувато, друзі. Тому буду збиратись. Можливо, ще завтра тут доб'ю цю містинку. На пару годинок вибіжу. Так що продовження буде. Поїхали далі. Друзяки, після дощику вирішив покопати. І мені вже ось так блиснуло. Ну, тут травичка, в принципі. Отака от, таке воно. Цільничок такий, можна сказати. Після дощу. Ну так, не сказати, щоб сильно грязно. Но щось мені тут блиснуло, друзі. О!
Невже те, що я шукаю? А може, біжуха якась? Не знаю, ну щось на біжуху більше. Біжутерія, напевно. Коротше говоря, ну, блистить непогано. Хоча схоже на сережку, друзі. Ну, я не знаю, <laughs> ну якщо це те, що я думаю, я вже <laughs> прошлий коп думав, що все, буду завершувати. Вже скільки шукаю, нічого толкового не випадає, ну я не знаю. Ну, зараз не перемикайтеся, зараз почищу трошки. Подивлюся, ух, ажіотаж який. Зараз буду дивитися, не знаю. Ну, схоже на якусь сережку чи підвіску. Не знаю, може і біжутерія. Ну, інтрига є. Як не як, приємно такі речі, коли вони виблискують і ти такий ух, думаєш. Ну, зараз почищу, друзі, якщо якісь проби є, обов'язково покажу, не перемикаємося. Ну, друзяки, <laughs> напевно воно, якщо вам передає, ось дивіться, з вашої це буде з правої сторони. Бачите? Вон виємочка, ось вона, от, отак от. Спробую. Але ще не впевнюся, треба гарно передивитися. Ну, ну, он є вона, ну он вона ж проба. <laughs> Не знаю. Ну, зараз буду ще крутитися, можливо, друга є. Ну, вона, да, розстібнута ця сережка. Такий сигнальчик був, ну, такий. Не дуже, але тут їх малувато, думаю, та й копну, бо після дощу трошки оскому збити, не було часу покопати, а так, думаю, вийду тут. От, в селі там біля дому, та й пробіжуся. Ну, коротше, отака історія з якимсь камінчиком. І цілесенька, красива. Не знаю якого періоду. Але он вона, ну, а, зараз не бачу. Отак от. Для проби є, вон виямочка. Ну, я не бачу, яка там проба, вона дуже маленька. От, щоб ви розуміли, отака от сережечка, тобто невеличка. Але вон, бачите, от зараз непогано видно. Забираю, друзі, ще копаю. Попробуємо, можливо, щось буде. Лайкосик. Нарешті, <laughs> нарешті я вже збив, як то кажеться, нульову цю фазу по золоту. От. Ну, ще обов'язково в відосі підпишу, якщо це так, перевірю. І буду от уже з такою сережечкою. Погнали. Щось, друзяки, знову випадає. Така ямочка, ну, сантиметрів може п'ятнадцять. Дивимось. Ось щось в грудочці. А що? Будемо разом дивитися. Якийсь монітосик. Монітосик. А, радянщина, друзі. Радянська монетка. А що за монетка?
Ага. Якихось десять копійок. А, вісімдесят п'ятий рік. Якщо видно ось. тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Отака радянська монетка. Забираємо, що ж, йдемо далі. Знову знахідочка. Випадає, що нам випадає цей раз? Це вже знову якась радянщина. Одна копієчка, друзі. Ну, рік не видно. Вона тут підубита. Але так для кількості може бути. Трошки монетки йдуть. От. А я копаю далі. Знову є, друзі, сигнальчик. Зараз будемо дивитися. Непогано. Наче монетним щось таким сигнальчиком б'є. Нема. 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 Де ж це воно? Де? Тут теж нема. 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 Тут теж нема. М? Десь щось є і гарно пищить. О, вже щось в руці. Опа. Опа. І що це в нас? Знову радянщина. Знову радянщина. Ну, це, походу, двадцять копійок, друзі. Така двадцяточка випадає. Рік не бачу, ну герб є. Отакий монітосик. Берем, берем. Знову сигнальчик. Непогано. Це може бути. Вже в руці. Будемо пере... переціджувати. А, на жаль, шмурдяк. Буває таке. Їдемо далі. Випадає круглячок. Не знімаю тут онлайн, <laughs> тому що тут мусора, друзі. І що це у нас таке? Ой, щось цікавеньке. Не радянщина, друзі, не радянщина. А що ж це воно може бути? М, поки що не знаю. Ну, з дирочкою. Пробита дирочка. Ну, зараз не перемикаємося, зараз трошки промию. Покажу, наскільки це можливо, що це таке. На жаль, друзі, ось така ця знахідочка, що знайшов із дирочкою. Не зрозуміло, з чого воно зроблено. Ну, з якоїсь монети, але з якої? Не знаю. Просто не знаю. Ну, таке, як артефакт якийсь. Як для кількості, то пойдет. Забираю, йду далі. Друзяки, вже помив, вже закінчив коп. Це сьогодні крайня знахідочка.
От. Тут щось пише сукно, сукна, трикотаж. Ну, коротше, якась царська пломба попалась мені. Ось така от знахідочка. Ну що ж, може бути. Забираю, йду далі. Потім покажу вам все, що познаходив.
Так, друзяки, що вдалося знайти? Ось дивимося, така прикольна копієчка, тисяча дев'ятсот сорок восьмий. Така царська пломба, трикотаж, тріко якесь. Ось така от. Радянські монетки різні, п'ятдесят копійочок, ходячка. Ну і оце ще, не знаю, що воно таке, чи воно золото, чи воно якась біжутерія, не зрозуміло. Коротше, якось так. Ну, якщо золото, то напишу, но, <laughs> ну не знаю. Поки що не впевнений. Підписуємось на каналчик, ставимо лайкоси. До побачення, друзі.